Київський міжнародний інститут соціології на початку вересня поточного року провів всеукраїнське опитування громадської думки щодо сприйняття українцями загроз безпеці від соціальних мереж та ставлення до заборони Telegram. Результати свідчать, що більшість опитаних громадян, а це 54%, вважають, що Telegram варто контролювати, запровадивши деякі обмеження, але не забороняти. 26% респондентів, що соцмережу не варто жодним чином контролювати, і лише 9% схиляються до повної заборони. Що думають із цього приводу мешканці Сумщини та гості обласного центру, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» дізнавалась у вівторок, 10 вересня.
Я користуюсь більш Telegram, ніж Вайбером та WhatsApp. Убрати Telegram з користування українців та обрати інформаційне якесь джерело. Мені кажеться, що це обере дуже багато інформації, яку споживають українці. Тобто, ну, це, мені вважаю, ну, що відсотків 40, помимо Ютуба, Інстаграма та других джерел.
А на вашу думку, чи становить власне ця соцмережа загрозу національній безпеці України?
Може, якусь так, але він вважається одним із самих конфіденційних месенджерів. Але він все ж не української розробки.
Я не користуюся цим додатком, тому абсолютно ця тема мене якось не дуже сильно тривожить. Тому особливо на рахунок цього я навіть і не задумувалася, оскільки все-таки у Telegram сумнівне походження, тому так, можливо, у цьому справді є логіка. Ну, особисто для себе трагедії в цьому не бачу.
Чисто для національної безпеки може і становить, бо це, як ми знаємо, російська програма, бо власник є Павел Дуров і він є росіянином. Як на мене, національна безпека може підлягати небезпековій ситуації, а от саме звичайним громадянам, я думаю, користуватися можна і це не проблема. Я користуюсь Telegram, і для мене це не є великою проблемою, так як я туди не доначу і я не використовую ніяких грошей. От саме як для мене блокування, ну це 50 на 50, можна перейти на іншу платформу, таку як WhatsApp чи ще щось. А от саме я б порадив нашій банківським структурам, нашим державним структурам, щоб вони не користувалися цією програмою.
Я навіть не знаю, що вам, хлопці, відповісти. Але з цієї ситуації я Не владію на сьогоднішній день. Пробачте. Я не знаю, як правильно. Загрозу несе, не несе.
Взагалі не думаю про блокування Telegram, тому що є більш якісь нагальні питання стосовно безпеки, хай вирішують ті органи, які відповідають за безпеку. Тільки можу сказати, що, ну, на зараз більшість людей в своєму побутовому житті використовують Telegram, і, ну, це зрозуміло, тому що він зроблений там зручно і може користуватися. Стосовно потрібно, не потрібно, ну, це питання у спеціальних людей, які мають на це спеціальні дані. Ну, не маю ніяких баз інформації там, ні від ГУР, ні від СБУ, щоб робити такі припущення. Ну, мені особисто зручно користуватись, я не передаю ніяку чутливу інформацію, яка б стосувалась там безпеки України чи якихось військових дій. Тому, ну, как би, я не знаю, що відповісти стосовно цього. Якщо наша, ну, органи спеціальні, які відповідають за безпеку, визначать, що воно дійсно впливає на безпеку, ну, перейдемо на щось інше. Ми, українці, такі люди, що швидко можемо адаптуватись під нові якісь умови. Тому я думаю, що знайдемо якийсь новий вихід. Це не найстрашніша біда, яка наразі у нас є проблема в Україні.
Для мене він дуже зручний, там багато можна зручно спілкуватися. Я думаю, що його не треба блокувати, а вже як буде, так буде.
Я проти, щоб блокували. Ти?
Ну, в Telegram зараз в основному більша частина населення України веде якісь переписки, читає новини. Тобто у нас два варіанти: це або телеграм-новини, або новини по телевізору. По телевізору це набагато складніше. По-перше, ми повинні знаходитись вдома, щоб це бачити, слухати. А в Telegram відкрив, все легко прочитав, доступно одразу ж, в ту ж секунду. Я також проти блокування Telegram, тому що це є основним джерелом надходження інформації для мене. Чи несе це якусь небезпеку? На це питання, на жаль, не можу відповісти. Я не в курсі всіх цих моментів.
Ну, можна взагалі вчинити, як вчинили у нашого древнього, недобитого, недоумкуватого сусіда. Сказати, що весь інтернет становить загрозу, і просто блоканути все. Можемо і так зробити. Чому? Ну, тому що, ну, давайте так, будь-яка соцмережа, будь-який засіб спілкування може містити загрозу, будь-яку. Я розумію, що питання таке, тим більше в тих умовах, в яких ми зараз стоїмо, власне, йде війна, і, звісно, інтереси нацбезпеки повинні бути в першу чергу, першочерговими і пріоритетними. Тоді давайте так, якщо є якісь моменти, і не тільки в Telegram, а в будь-якому чаті, в будь-якій платформі, якщо виникають питання, які взагалі ставлять під загрозу національну безпеку або питання територіальної цілісності України, де з Кримом і всіма прилеглими територіями, враховуючи Курську і Білгородську область. <laughs> Ну, це жарт, звісно, ну, тим не менше, бо ми поважаємо статути, ми поважаємо міжнародні документи, ну, тим не менше.
Ви розумієте, про що я говорю. Якщо йде в якихось соцмережах хтось зливає будь-яку інформацію, то, звісно, це треба модерувати, контролювати. І, до речі, у нас, наскільки я розумію, є певні служби, які цим і мають займатися. Тому, будь ласка, тут зелене світло, будь ласка, тут можу тільки сказати браво, і так, дійсно, зараз наразі це просто конче необхідно. Але якщо просто предметно, ну, тому що там власник росіянин або будь-що, будь-хто, ну давайте так, це світові мережі, все ж таки, світові мережі. І все ж таки, ну, більшість людей виконують їх, використовують їх для просто спілкування або перегляду тих самих новин. Бо, ну, давайте будемо відвертими, найшвидше новини все ж таки в ТГ. Ну, будемо відверті. Ті ж самі загрози про авіаудари і все інше. Теж ТГ багато хто користується телеграмою. Ну, принаймні, я так знаю. Самому приходять там повідомлення, в тому числі і в Telegram. Тому, на мою думку, треба, звісно, що треба розібратися з цим питанням, але не рубати з плеча, а все ж таки дійсно модерувати і підходити з дорослої точки зору, а не з точки зору емоцій.
Тож опитані нами мешканці Сумщини схильні до свідомого споживання інформації під час війни, солідарні в думці, що не варто впадати в крайнощі і доходити до заборон, але при цьому дійсно важливо в умовах війни контролювати контент і в разі необхідності блокувати небезпечні Telegram-канали, що несуть загрозу державній безпеці України.